Моя дитина не хоче нічого їсти, просить тільки макарони, сосиски, солодкі йогурти і печиво. Саме з такими запитами зазвичай до мене приходять мами на консультацію як до нутриціолога, і ми з ними намагаємося вирішити цю проблему, тому що це реально величезна проблема. Я як мама доньки, якій 5 років скоро буде, прекрасно розумію, як важко відмовити дитині, коли вона постійно просить солодке, більше нічого не хоче їсти. Я теж боролася з цією проблемою, успішно її поборола і хочу сьогодні вам, мамам, розповісти про свій досвід, про досвід багатьох своїх клієнтів, які поради я даю своїм клієнтам на консультації. І в мене для вас є супер новина, я запускаю експрес-консультації, тому що я розумію, зараз такий час, не всі можуть собі дозволити повноцінну консультацію, а експрес-консультація в 10 разів дешевша за повноцінну консультацію нутриціолога. Підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в Директ «Хочу експрес-консультацію», як відбувається цей формат. Ви 3 дні фотографуєте все, що їсть ваша дитина, відправляєте мені і пишете, які у вас є скарги у дитинки, яке в неї здоров'я, який стан, самопочуття, що ви хочете покращити, і вже дивлячись на раціон дитини, я вам скажу, що потрібно відкоригувати, можливо, на які дефіцити звернути увагу, можливо, якісь дати аналізи, що змінити в раціоні, порекомендую вам меню, запишу вам голосові повідомлення і детально-детально відповім на всі ваші питання. Тому підписуйтесь, пишіть і будемо працювати над раціоном наших діток. І коли я починаю консультувати мам, <laughs> перше, що я задаю питання їм, як харчуються вони, як харчується їхня сім'я. Тому що від того, що дитина бачить на столі в сім'ї, залежить, які в неї будуть харчові звички, який спосіб харчування в неї буде в майбутньому. Вона бачить, скажімо так, патерни поведінки сім'ї своєї. Тому дуже важливо, як харчується сім'я, чи є у них в раціоні корисні продукти, чи в основному це якесь вуглеводне харчування, дуже часто фастфуд, дуже багато солодкого і перекуси. Ой, перекуси – це <laughs> взагалі така, знаєте, болюча тема, тому що так повелося, що в нас перекуси введені в раціон дітей, і коли дитина стає старша, перекуси не прибирають. І це ключова проблема, яку я хочу, щоб ви сьогодні усвідомили. Не всім дітям, не всім дорослим потрібні перекуси. Перекуси можуть бути потрібні тільки за показниками лікаря, тобто по показаннями, коли є певна хвороба, там, наприклад, у дорослого видалений жовчний чи ще інший ряд хвороб, тоді так, тоді перекуси можуть бути, але зазвичай 99% людей не потребують перекусів, тобто 2-3 прийоми їжі цього достатньо. Для дітей це залежить від віку. Починаючи зі шкільного віку, Десь з років 7-8 можна помаленьку починати прибирати перекуси. Це залежить від того, скільки перекусів було у вашої дитини. Якщо було 3 перекуси, ви спочатку забираєте один, проходить там півроку, ви забираєте ще один перекус. І так помаленьку ви доходите до того, що у дитини було звичайне трьохразове харчування. І тут може виникнути проблемка, що дитина буде не наїдатися і просити ще. І проблема ця зазвичай виникає через те, що у дитини не збалансоване харчування. Це означає, що недостатньо клітковини і виходить, не відбувається ось того насичення. Дитина за 2 годинки знов стає голодна і знов просить у вас їсти. Це буває дуже часто, я помічаю, коли мами годують дітей супчиками. <laughs> Теж так повелося, що в нашій культурі суп подається як корисна страва. Хоча насправді, я як нутриціолог скажу, що суп – це просто варений салат, якщо ви його готуєте за звичайним рецептом. Рецепти правильних корисних супів я даю у себе в телеграм-каналі, буде посилання знизу. А вам тут розкажу один такий ключовий момент. Суп в давнину готували в печі, на вогнищі. Суп варили довго. Це був не просто суп, це був суп на кістковому бульйоні. І саме кістковий бульйон – це було те найкорисніше, що є в супі. Не виварені овочі, з яких багато вітамінів вже вимилося і випарувалося, тому що при термічній обробці дуже багато вітамінів просто знищуються. А саме кістковий бульйон, який багатий білком, амінокислотами, колагеном, а також різними речовинами, які корисні для наших кісток, для наших суглобів. Там в бульйоні, який готується довго, а довго, це я маю на увазі мінімум 12 там, 24 години, саме стільки кістковий бульйон має готуватися, щоб він був дійсно корисний, щоб виварилися з кісток із суглобів ось ці всі корисні речовини, як хондроїтин, глюкозамін, це все міститься саме в кісточках. Ми, на жаль, з вами таких бульйонів не готуємо. Тобто можна купувати спеціальну техніку, там скороварки, які будуть швидше якби це все готувати. І тоді так дійсно можна, ви там варите один цей бульйон, заморожуєте його в морозилку, і коли варите суп, додаєте цей бульйон в суп. І тоді він дійсно буде набагато кориснішим. А якщо цього не робити, то такий супчик не буде давати дитині насичення, і все, і вона швидко буде ставати голодною. Тому що клітковини зазвичай в ньому недостатньо, зазвичай це просто ріденька водичка і недостатньо цієї калорійності також.
Що робити в таких випадках? Треба давати спочатку дитині овочі, щоб вона спочатку їла більше клітковини, в неї буде насичення, а потім, якщо ви не можете ніяк відмовитись від супів, а потім вже давати супчик. Ось такий, якби, невеличкий нюанс, момент, який я рекомендую вам змінити в харчуванні вашої дитини. Наступне питання, що робити, да? Точніше, те, з чого ми почали, я не відповіла на нього. Що робити, якщо дитина постійно просить йогурти, макарони, печиво? Ви маєте усвідомити, що ваша дитина не пішла в магазин і не купила макарони. Їй ці макарони хтось купив, а цей хтось – це ви були. Ви привчили свою дитину їсти макарони. Я прекрасно вас розумію, у всіх нас дуже мало часу, ми всі зайняті, працюємо, у нас дуже активне насичене життя і дуже якби легко піти в магазин, купити сосиски, макарони, потратити 10 хвилин це зварити і все, і далі йти займатися своїми справами. Але, на жаль, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була здорова, то треба трошечки більше часу потратити на те, щоб підготувати для неї дійсно корисний раціон, а не просто макарони з сосисками. Потрібно приділити цьому певну увагу, якийсь креатив має бути, тому що що люблять діти? Діти люблять кольорову їжу. Крім того, щоб вона була смачна, можна зробити, знаєте, такий, змістити фокус на її зовнішній вигляд. Якщо ваша дитина хоче солодкого, а ви попробуйте зробити гарно, але корисно. В мене в інстаграмі є багато класних рецептів. Останнє, що ми готували, це рожеві макарони Барбі. Дуже любить моя дитина зелені шпинатні млинці. Можна робити зелені вафлі. Можна робити оранжеві вафлі, додавати туди моркву, кабачок і робити їх, знаєте, взагалі різнокольорові. Це може бути там цілих три кольори: жовтий, червоний і зелений. І ви даєте ці три кольори і тим самим годуєте дитину величезною кількістю овочів, а вафлі і млинці люблять всі. Треба от такими різними варіативними рецептами вводити в раціон дитини ті продукти, які зазвичай дітки не сильно хочуть їсти. І що класно, що <laughs> я б радила це вводити, в принципі, в раціон всієї сім'ї. Це всім корисно, <laughs> і дорослим, і дітям. Тому не переживайте, що вас це буде займати багато часу. Я беру просто жмут шпинату, кидаю все в блендер, за хвилинку все збила, посмажила, як звичайні млинці. Тобто, по суті, в мене часу багато на це не йде. Я не витрачаю на кухні багато часу. Це теж є такий міф, що корисне харчування – це дуже довго і дуже дорого. <laughs> Насправді цільні продукти, вони набагато дешевші, чим ось ці оброблені, які ми зазвичай купуємо, коли хочемо зекономити час. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій інстаграм, переходьте на експрес-консультації, буду дуже рада вам допомогти.